Durch – це може бути прийменник зі значенням через або крізь. Ich atme durch die Nase. Я дихаю через ніс. Ich gehe durch den Park. Я йду через парк. Також може бути модальне значення, яке ми на українську мову не обов'язково перекладаємо. Наприклад, das habe ich durch einen Artikel im Internet erfahren. Це я дізналася з статті в інтернеті. Durch може бути також прислівником зі значенням готовий. Якщо ми говоримо про їжу, наприклад, die Kartoffeln sind durch. Картопля готова, тобто зварена. З прийменником mit, тобто mit etwas durch sein, у нас буде значення бути з чимось готовим, тобто щось виконати, зробити. Mit dem Buch bin ich durch. Книжку я прочитала. Ну і ж, звичайно, в самого прислівника теж є значення, як і в прийменника, через або крізь. Darf ich bitte durch? Можна мені пройти?